Так, нова поставочка, одяг дитячої категорії А в упаковочці, е, сімсот двадцять гривень кілограм. Ми зробили такі лоти по три, там три один кілограма, е, будуть приблизно однакове наповнення. Покажу вам цей даний один лот, він коштує дві двісті п'ятдесят, приблизно сімдесят п'ять гривень упаковочка. Значить, тут у нас будуть ось такі діснеївські бодіки, такі дуже класні плетені такі костюмчики Lupilu, це, е, ніжний котон, класна, це преміум якість, він ще в голубому кольорі є, і ось такий светрик до нього рожевий. Ось такий наборчик, це такий, е, чоловічок, такому, це також Lupilu, е, м, це Pure Collection, класна якість. Ось такого плану дитячі пісочнички на маленьких дівчаток. Ось такі бодіки в дирочку дівчачі, на, е, дитячі на літо. Е, костюмчики такі трой, трієчка. Значить, тут у нас боді йде маєчкою, футболочка і шортики такі на хлопчиків. І такого плану на дівчаток такі трієчки. Так, е, ось такі дитячі, дівчачі такі пісочнички на літо з шортиками. Е, діснеївські ще ось такого плану будуть такі, такі сіренькі, е, бебіки, шкарпетки. М, так, е, колготочки можуть бути в лоті. Е, ось такі бодіки Lupilu, такий костюмчик трієчка, значить боді два. Так, боді з коротким рукавом, боді з довгим рукавом і штанці. Е, просто штанці такі дитячі. Ось така трієчка класна, це бодік, е, таке платтячко і шортики до нього. Ось таке на хлопчики, так, таке я вам показую. Значить, при, отакі, такі приблизно буде наповнення, три подібних лоти є, сімсот двадцять гривень кілограм. Даний лот коштує дві двісті п'ятдесят, тут тридцять упаковок і одна упаковочка сімдесят п'ять гривень. Замовляйте наших менеджерів.